Алло, Сергію, чуєш мене?
Так, я чую.
Привіт, розкажи, будь ласка, що зранку за цю першу робочу годину відбулося у Верховній Раді?
Отже, після такої перерви тижневої народні депутати знову почали працювати. От зараз просто я спостерігаю за тим, як близько сотні, двох сотень людей під різними транспарантами перекривають дорогу Грушевського біля Верховної Ради. Це люди, які виступають, приїхали сюди за те, щоб виступити, власне, щоб їм надали якісь пільги на їхні доларові чи єврокредити. І, зокрема, вони протестують проти того, що новий законопроект, внесений в Верховну Раду 4185, не те, що спрощує їм життя, а навпаки, на їхню думку, навіть погіршить, і їм доведеться сплачувати на 20-30% більше. І крім того, цей закон стосується лише десятої частини позичальників. Тому, власне, цього закону навіть після обговорення Верховній Раді почали, його відправили на доопрацювання, Турчинов його відправили на доопрацювання в комітет. А що відбувалося в Верховній Раді, власне, головна така новина – це те, що вийшли 5 народних депутатів, 5 комуністів з комуністичної фракції у Верховній Раді. Причина, чому вони це зробили, ми скоро з'ясуємо. Її не оголошували. Утім, серед тих депутатів, які залишили комуністичну фракцію, є, зокрема, такі депутати, як Голуб, один із спікерів КПУ у Верховній Раді, Присяжнюк. Також нагадаю, що раніше залишила фракцію найбагатша жінка, одна з найбагатших жінок в парламенті, депутаток Оксана Калетник. Вона теж залишила комуністичну фракцію у Верховній Раді, пояснюючи це тим, що, зокрема, вона не дійшла згоди з Петром Симоненком щодо того, кому їй давати коментарі, які давати коментарі засобам масової інформації.
Сергію, скажи, будь ласка, чи обговорюють у парламенті депутати, скажімо так, продовження антитерористичної операції, які думки, зокрема, щодо запровадження військового стану?
Ну, думки тут чітко висловився Соболєв, він сказав, і Литвин, зокрема, вони сказали про те, що треба негайно запроваджувати військовий стан, і навіть розмов не може бути про те, що там уже давно військовий стан, і це потрібно робити. Але, наприклад, спікер Турчинов повідомив, що військовий стан запроваджений вже указом президента і Верховною Радою цього робити вже не потрібно. Ну, взагалі тут, звичайно, окрім комуністів, можливо, ще якихось там депутатів, Багато хто вже схиляється до того, що військовий такий стан потрібен на сході з депутатів.
Сергію, ще скажи, будь ласка, вже було проголошено про те, що найближчу добу чи найближчий час будуть замінені керівники Генштабу, Міністерства оборони, тобто силовики. Чи є якісь обговорення, чи, можливо, є вже внесення президентом якихось кандидатур чи пропозицій? Можливо, ти з кимось спілкувався?
Ну, поки що це не обговорювали. Зараз був ухвалено лише один такий закон щодо нагородження орденом Небесної Сотні, коли будуть нагороджувати людей, які зробили якісь героїчні вчинки на Євромайдані, а тепер захищають територіальну цілісність країни, от на сході країни. Поки що такий законопроект був ухвалений. Але законопроектів цих дуже багато різних, зокрема hromadske організації намагаються, Міністерство освіти, наприклад, хоче, щоб був ухвалений закон про освіту. Низка депутатів піднімали про це питання, щоб спростити життя, зокрема університетам, зробити їх більш незалежними в країні. От, також є інші питання, які розглядаються. Якщо є питання, запитуй.
І у мене наразі немає питань. Більше за все, звісно, цікавить події на Сході, як їх оцінюють в парламенті, чи будуть проголосовані ще якісь ініціативи. Дякую Сергію. Це Сергій Андрушко, він перебуває у парламенті. Ми будемо з тобою контактувати.